Так, під цей бойл отакий крючочок не піде. Ой, покльовочка. Фото на пам'ять. Зробимо отак. Фото є. Хай пливе. Хорош. Друзі, ось ми вже і на водоймі приїхали. І от дивіться, покажу вам. Це у нас сектор з таким місцем під палатку. Дивіться, це у нас четвертий сектор. Іде світло, розетка. Ага, все робить, все надійне таке. І от місце під рибалку. І є тут рибка, яку ми і будемо ловити. Дуже прикольне місце. В такому ліску знаходиться воно. Мені подобається, дуже класно. Там дуби, офігенна місцевість, закоряжений берег. Це офігенна місцевість для карпа. І от там ми будемо ловити. Тут дистанція невеличка. В першу чергу це будемо, мабуть, ставити палатку, будемо ставити столик, пообідаємо і потім вже будемо ставити свої вудки. Прикупив я отакі ось от карпрошні свінгера. Дивіться, такі в цьому сезоні обновив. Підсак обновив, сумку собі карпро взяв. Що ще? Садок взяв, там я вам покажу. Ну і мій корабль, мій корабль. Максимальну комплектацію я вам теж покажу. Так, в першу чергу це ми поставимо палатку. Фух.
Поставили кораблика. Зараз давайте кудись поставимо, поставимо телефон. Да, у мене ж є підставочка, забув. Так, давайте зробимо. І заб'ємо точки наші. Так. Нуль ми забили вже з вами. Давайте виставимо зараз луч двадцять процентів, да? Давайте, хай буде двадцять процентів. Будемо. Підйому у нас немає. Йде плавний, плавний підйом. Геть на трішечки. І йде вже мул. Или це вибите дно. Не знаю, якісь приямки рисує. Одну поставив останню тут на свалі. Така, дуже така хороший виход був. З двох метрів на один і чотири. Така небольша, невеличка брова, на якій ми поставили на сорок сім градусів. У мене був луч. Чувствительність сто, рибки я не побачив у нас. По кораблю. Отакий у мене кораблик в цьому році. Дуже-дуже мені подобається. По поводу діпера, друзі, якщо вам треба діпер встановити в корабль, от за цією адресою звертайтесь. Його звати Максим. Робить все, що треба по кораблю, по джі пі ес, по ехолотам і по ремонту, просто обслуговуванню кораблів. Теж звертайтесь. У мене стоїть діпер на отакій от штангі, зроблено на цьому три ді принтері.
Вона отак бистренько знімається після того, як ти е, знаходиш точки собі під ловлю. І дуже-дуже мені подобається те, що його можна зняти. Щоб він не працював, його просто протираємо, насухо витираємо і все. Він час викинув. Приїхали нові бойли до мене від Динаміту в прошлому році. Ну, прям дуже-дуже мені зайшли, сподобалися. Так, ну, відкладемо ці бойли, перець, фелікс і будемо кормитися чисто зерновими і бойлами одну точку зробимо. Таку бойлову. Першу це ми зернову точку робимо. Я в кожну прикормку і в кожну зернову свою завжди з собою возю таку креветку інтеркрілівську. Висипав я двісті грамів і це все ретельно перемішуємо. Один кіло додаємо на кіла чотири е, зернової. Зернової жаліти не будемо. Присутня крупна риба. І нам її треба на точці держати. Приступати до монтажів. В цьому році, дивіться, я накупив кучу таких е, Carp Catcher. Це бойли, отакі ось, е, реди і популярні, і є чотирнадцять міліметрів. Отакі запашні бойли, які ну, прям дуже-дуже пахнуть. Може, то, що вони нові, свіжі. Комплекс Т п'ятнадцять міліметрів свій. Прям дуже-дуже о, ядерні такі іменно приправні комплекс Т від Динаміта. І будемо експериментувати. От у мене є отакі Pineapple. Ой, класні. Просто класні. Потім Tiger Nut. От їх надо, їх надо ставити. Теж будуть працювати. М-м, а запашок ви подивіться. Просто на оці бойли. Подивіться, який бойл.
Так, ну дивіться, поробив такі монтажі на чотирнадцяти бойлах все. Це динаміт у мене чотирнадцятий. Динаміт у мене іде. Динаміт іде чотирнадцятий номер бойл. До нього такий попап Hot Plum від Carptechers. Тут у мене Boil Red, Pineapple попап, де ну, така шляпка маленька. Потім е, отакий іде комплекс Т з комплексом Т бойлом п'ятнадцятим номером і єси на плюмі. Тобто е, білі бойли отакі з шляпкою від Carptechers Plum. О. Так. Не здається, дивіться, а? О, зеркальний ще. Давай, давай, иди сюди. Здався. Опа. Так, що у нас тут є? Опа. Фух. Ну що, друзі, перший пішов і перший не останній буде. Він сам відчепився. Давайте його витягнемо.
Перший карпуха. Ось такий карпушка, дивіться. Перший в цьому році. Двушечка. Двушечка є. Кіла, ну, дві двісті десь. Ось такий зеркальний, дуже-дуже красивий карпуха є. Я думаю, у нас сьогодні рибалка буде дуже-дуже кльова, дуже-дуже класно, тому що ми знаходимося на дуже, дуже хорошому місці і на дуже хорошій водоймі. І з вас вподобайка, знизу кнопочка підписатися і колокольчик, щоб не пропустити нові відосики. Так, під цей бойл отакий крючочок не піде. Ой, покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. І це дуже хороша риба. Дуже хороша риба. Подивіться, що робиться. Це дуже хороша риба, яку я тримаю і не відпущу, не відпущу. Дивіться. Ой, хороша. Ой, загинає. Подивіться. Виводимо. Виводимо, виводимо. І ще й на фідер клюнуло. Просто. Чому на фідер? І хороша рибка. Оце боротьба. Оце боротьба. Я вивів її. А що ж він взяв? Шовковиця не? Фіолетова. А, слива фіолетова, мабуть. Будемо зараз дивитися. Не спливає, дивіться. А? А що робить? Хвата, хвата. Пішов погулять. Там вудки мої. Ой, бравенький. Бравенький. Єсть. Єсть.
Подивіться на цього мамонта. А? Скільки в тебе? Скільки тобі років, а? Скажи нам. Скільки тобі років? Це рибьоха. О! Є. Друзі, от така рибьоха, друга в цьому сезоні. Перша була перед цим двушечка. Ну, акуратно. Не будемо мучити рибку. Отаку рибку показали. Дивіться, отака, ну, кіл сім, мабуть, є. Це желізно, железобетонно просто. І будемо її краще відпускати. Отаку фото на пам'ять зробимо отак. Акуратно, отак. Беремо і пливе. Зараз ще відійде, тому що хвилин п'ять, а то й сім ми тримали цю рибку. А так хай пливе. Хороша, хороша. Не перший раз попадалася ця рибка, то веде себе пристойно. Фух, з вас вподобайка, підписатися на мій канал і не забуваємо колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. Ми будемо завозитись, будемо завозитись на ту саму продукцію, яку ми ставили, сі сі Catcher. Вроді вона, ну, якби, вона працює. Будемо її розлавлювати в цьому році на всіх водоймах і буду держати вас в курсі.